Хресна дорога в Шаргороді – це унікальна пам'ятка на теренах не тільки України, а й всієї Східної Європи. Ініціатором цього проекту стали отець Геркулян Мальчук, отець Рафаїл Маковський та нинішній голова Шаргородської об'єднаної територіальної громади Володимир Барецький. У дві тисячі сьомому році група меценатів вирішили розпочати спорудження каплиць, що символізують шлях Ісуса Христа на Голгофу. У дві тисячі восьмому році цей проект отримав папське благословення, яке разом із символічною мармуровою дошкою, наріжним каменем, перевіз з Риму посол Ватикану в Україні апостольський нунцій архієпископ Іван Юркович. Покійний отець Геркулян Мальчук так писав про хресну дорогу в Шаргороді. Хресна дорога – це одна із західних практик богослужіння, в основу якого покладаються спогади віруючих про шлях Ісуса Христа на Голгофу. Хресна дорога представляє собою послідовність молитовних роздумів про різні етапи страждань Ісуса Христа, відомих з Євангелія, Його смерть і погребіння. Як правило, при звершенні богослужіння віруючі слідують по окресленому шляху, зупиняючись при цьому для кожного наступного молитовного роздуму. Такі зупинки називаються стояннями. Починається хресна дорога біля костелу святого Флоріана з першої зупинки. Засудивши Ісуса Христа на смерть, первосвященники привели його до правителя Юдеї Пілата. Щоб заспокоїти натовп, Пілат віддає його на тортури. Вояки зняли з Ісуса одежу, прив'язали до стовпа і били його. «Розіпни його!» – кричали в народі, і Пілат здав його на розп'яття. Це стояння говорить нам про те, щоб ми завжди жили по правді, по совісті, по честі. Вояки поклали на плечі Ісусові важкий великий хрест. Зі всіх боків на нього сипалися штурхани та удари, але він мовчки їх зносить. Будь-яке терпіння – це також хрест. Це стояння закликає нас до віри і терпіння разом з Ісусом. Тоді воно нас рятує, витягує з темряви і направляє до світла. Важкий дерев'яний хрест є непосильною ношею для зраненого Ісуса. З його вуст не лунає ні стогону, ні слова скарги. Ісус все зносить мовчки. Недавно сильний і могутній, від слова якого переставали віяти вітри і втихомирювалися морські бурі, який піднімав на ноги калік і оживляв мертвих, а зараз він падає в дорожню пилюку. Чому так? Гріхи людей це зробили. Це вони стали такою важкою ношею. І сьогодні людство не перестає грішити, убивати, знущатися, нарікати навіть на найменшу кривду.
Весь кривавий шлях Ісуса супроводжує Марія. Вона іде за ним, і коли Марія змогла зі сльозами на очах підійти до сина, він зупиняється і дивиться на неї. І ці слова звучать з самого серця Ісуса. «Ненько, я йду, щоб виконати волю мого Отця, принести себе в жертву для спасіння світу». Який же біль відчуває материнське серце? Він гострим ножем проникає всередину і виривається звідти криком: «Слухайте, душі невдячні, що мій син учинив вам злого?» Та натовп не чує голосу Пресвятої Діви. Побачивши, що Ісус зовсім знесилений, вояки примушують селянина Симона Киринейського допомогти йому нести хрест. Симон не хотів допомагати, бо це був незнайомий йому якийсь засуджений, та й хрест був важкий. Так і в нашому житті. Нам випадають різні випробування, часом обставини, а часом люди накладають на нас різні проблеми, обов'язки, справи. Ми противимось тому, чого не завжди бажаємо. Але потрібно навчитися, як приймати допомогу від когось, так і подавати руку тим, хто не в силі далі сам нести свій хрест. Важка ноша, біль і кров із ран, пилюка з дороги, лице і тіло Ісуса пошматоване побоями. Дівчина на ім'я Вероніка не може спокійно дивитися на таке знущання й приниження. Вона підійшла до Ісуса і своєю хусточкою витерла обличчя Ісуса, раніше таке ніжне, миле, красиве. Цим своїм вчинком вона привертає увагу до обличчя Ісуса. Зараз воно забруднене не дорожньою пилюкою і кров'ю, а гріхами людей. Але коли Вероніка обтерла лик Ісуса, то була дуже здивована, бо на тій хустині відбилося обличчя Ісуса Христа. Непосильний і важкий хрест давив Ісуса до землі, і хоч він терпляче і з покорою ніс його, все ж таки Ісус впав вдруге. Знесилений, побитий, брудний від дорожнього пилу, закривавлений. Але він одразу ж встає і піднімає свою ношу і несе далі. Цим він навчає нас, що й після падіння ми завжди повинні вставати і йти далі. І хоч як би не хотіли, але немає людини, яка б ніколи не спотикалася і не падала. Падіння – це символ гріха. Чим швидше ми піднімемось, визнаємо його, тим швидше очистимо душу.
Христа проводжало чимало людей по дорозі на Голгофу. Не всі знущалися над ним. Були й такі, які стали побожними. Вони гірко плакали над тим, як знущаються над Ісусом, як його катують і б'ють. Та коли це побачив сам Ісус, Він обернувся до них і промовив: «Не плачте за мною, плачте за собою та дітьми вашими». Ісус приймає їхнє співчуття, але нагадує нам про виховання дітей наших у побожності, любові до Бога. Сили майже полишають Ісуса. Під важким тягарем величезного дерев'яного хреста він падає втретє. Та натовп навіть не думає про милість і прощення. Вояки б'ють, штовхають, шарпають. Він підводиться з останніх сил, похитується від знемоги, знову завдає собі хреста і йде далі дорогою назустріч своїй смерті. Це третє падіння Ісуса нагадує нам про те, щоб ми ніколи не засуджували тих, хто спотикається і падає, бо ж ніхто не знає, що в майбутньому чекає будь-кого з нас. Та кати видумали ще одне випробування для стікаючого кров'ю Ісуса. Вони вирішили забрати його одежу собі. Коли вояки роздягнули його, то Ісус мовчки стояв і дивився на своїх мучителів і вбивць. Він дивився і на нещасний Єрусалим, котрий відрікся від нього і засудив його на смерть. Люди не просто скинули одежі з Ісуса, вони цим самим зняли з себе Божу ласку і гідність дітей Божих.
Довга дорога нарешті завершилась. Біля полудня підвели Ісуса Христа на гору Голгофу і розіп'яли між двома розбійниками. Всі навкруги стояли і дивилися на цю зневагу і глумління. І лише один з п'яти розіп'ятих розбійників звернувся до Ісуса з молитвою і проханням про своє заступництво, на що Ісус Христос йому відповів: «Сьогодні будеш в раю зі мною». З терпінням і спокоєм маємо сприймати всі виклики, які випадають у житті, і ніколи не пізно принести розкаяння в здійснених гріхах. Раптом сонце перестало світити, настала темрява, страшні муки, біль та спрага роздирали тіло Ісуса. Один з воїнів, намочивши губку в оцет, начепив її на довгу палицю і підніс до вуст його. І сталося страшне. Завіса церковна роздерлася, земля затрусилася. В цю мить Ісус промовив: «Звершилось! Отче, в руки Твої віддаю дух мій!» І, опустивши голову, помер на хресті. Помер за людство. Один із таємних учнів Ісуса Йосиф Аримафейський просив дозволу зняти тіло Ісуса з хреста і поховати його. Пілат дозволив. І тоді Йосиф купив плащаницю і разом з іще одним учнем Ісуса, котрий приніс з собою мазь зі смирни і алою, зняли Ісуса з хреста, намастили його пахощами. Коли Ісус був живий, то допомагав усім, лікував хворих, годував голодних, втішав засмучених і скорботних, для самого себе не потребував нічого, бо Він був Сином Божим, його силою і життям. Тіло Ісуса зняли з хреста, намастили пахощами, обв'язали полотном і поклали у новій гробниці, приваливши вхід в печеру великим каменем. Все це спостерігала й Марія, мати Ісусова. Вона сама своїми руками допомагає вкладати до гробу святе тіло свого сина і прощається з ним. І всім навколо здається, що це вже все, кінець історії Ісуса Христа, Його життя та вчення. Але Він сам сказав ще за життя: «Я – воскресіння і життя, хто в мене вірує, той навіть і умерши, житиме».